До вашої уваги вхідні металеві двері, комплектація Elegant Thermo, модель Лучія. Полотно товщиною вісімдесят п'ять міліметрів з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгоізол. Три контури ущільнення. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель АРВ товщиною дванадцять міліметрів, колір РАЛ сімдесят шістнадцять. В даній моделі двокамерний склопакет та ковка. З внутрішньої сторони М Д Ф накладка товщиною десять міліметрів, вуличній плівці, колір біле дерево. Замки верхній кале двісті п'ятдесят сім, нижній кале двісті п'ятдесят два, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Чорна квадратна фурнітура та чорний циліндр. Рама товщиною сто п'ять міліметрів з корковим терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата. Регулятор пережиму полотна, посилені пластини під кожен рігель. Нержавіючий поріг. Рама пофарбована в два кольори. Три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу встановлена в рівень з зовнішньою накладкою.